Вітаю! Сьогодні в огляді ніж від компанії MTech. Модель вісімсот сімдесят шість. От, і це такий досить великий, широкий ніж. От, з накладочками з G десять, наскільки я розумію. От, з таким черепом, кліпса, асіст. От. Midnight Ops. Добре, хоч назва є. От, не треба буде вигадувати. чотириста сорок А сталь на клинку. Так, дуже добре сидить в руці. Надійно. Є куди покласти палець. Так і так, для різних видів робот. От. На цьому все. Дякую. До побачення.